Planetakino – це щось.
Один режисер завжди випереджав свій час.
Час, зупинись! Вперед.
Теперішнє. Від візіонера, сценариста і режисера Френсіса Форда Копполи настає подія, до якої вас ніщо не підготує.
Уявіть, що сучасне суспільство – це гілка цивілізації, яка йде в глухий кут. Чи наш спосіб життя дійсно єдиний доступний нам? Ось мій план. Місто, про яке мріють усі люди.
Мегалополіс.
А як щодо тих, хто заважає?
Владу народу!
Хто любить усе, як є?
А людям не треба мрія, людям потрібна допомога.
Теперішнє не має знищити вічне. Нам потрібні великі дебати про наше майбутнє! Веселого шоу.
Один, два, три. Отже, почали.
Попереду стільки роботи, та чи є час? Вперед.
Фільм Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс».